Ігор, привіт!
Привіт.
Розкажи моїм любим підписникам, куди ми їдемо.
<laughs> Ми їдемо в парк Айцовський.
Ойцовський парк.
Так.
Будемо там гуляти.
Докладно.
Що ви, голови? Я зрозуміла, що я вам не показувала ще ж цей Вавель. Це ж взагалі найбільша ця достопримічательність Кракова. Оце, звісно, в мене завтик, ні? Дуже мені блогер. Я не вважаю себе блогером, просто людина, яка знімає щось гарне. Йолки-палки, щось такі вам гарні квіти покажу, ви просто обалдеєте. Зараз чекайте, чекайте. Ну, подивіться, яка краса. Йоханий бабай, що ж це таке? О, краса, краса. Щоб ви мені бачили, мені довелося присісти нижче лавки. Виглядає, мабуть, це дивно. А мені все одно. Ах. Оце, звичайно, крутий вихідний. В мене є враження, ніби в мене дійсно є вихідний. Що мені не треба кудись іти, ні в школу, ні на репетицію, ні документи якісь робити. Просто гуляю собі. Круто. Піду на зупинку, бо там, можливо, вже скоро автобус наш буде. Гуляє він тут. Як вас звати?
Як тобі? О, мене звати Ігор. Погуляли?
Так. Можемо їхати додому. Ми їдемо. Тут дуже багато пенсіонерів. Мабуть, вони так розважаються. Ну, я теж так розважаюся, але я ще не пенсіонерка. Просто хочу десь їздити. Якийсь мужик свої руки всуне сюди. Всім пока.
Всім привіт!
Це Настенька моя.
Ми вже приїхали. Ми так довго їхали, десь хвилин 40. Я вам кажу, ми їхали, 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 їхали. Якщо довго дивитися на цю воду, ймовірно, вам захочеться пісяти. Лайфхак такий.
О, вже хочеться.
Ну, я ж кажу, ідіть сюди. Оце. Що це? Дивіться, який мох. Отак приємно пощупати. Якщо пощупати з цієї сторони, то він більш вологий такий. Ну це логічно, бо сюди сонце падає.
Загрібаєш?
Так.
Порядок наводимо.
Порядки наводжу, так. Не знаю, мені прикольно длубиться цією палкою десь. Буду показувати тобі все.
Прощаємося з Настею, з Настиним влогом.
А коріння де? Тут чи там?
Кажи пока, підписники.
Підписники!
Пока.
Пока! Я буду далі йти. Погана ідея. А де воно? То там коріння чи тут?
Я хотіла якийсь слід залишити. Чекай, якщо дві. Ні, ну це об'єктивно краще. Не йдеш і відчувається опора. Получай, крапива! Получай! Не! Не! Зараз мене виженуть з цього палку. Будемо створювати природні звуки, які будуть допомагати вам налаштуватися на гармонізацію з цим світом, аби ви могли поєднатися з усім духовним і відновити нове життя у вашому організмі. Це може бути будь-що, якщо ви розумієте, про що я. Почнемо. Хотіла сказати, що змінилося ставлення до природи і навколишнього середовища. Я зараз більш свідомо стараюся підходити до природи, зокрема до того, що дуже гарне, тому що коли я бачу якісь квіти або якісь рослини, які гарні, і хочеться, ну, перший такий імпульс, хочеться зірвати, принести і поставити собі в вазочку вдома. А потім я думаю, що якщо мені це подобається, і воно гарне, і я люблю на це дивитися, то логічніше і правильніше було б залишити його таким, яким воно є. Тобто прояв любові тут в тому, щоб дозволити цій рослині далі рости в тому середовищі, в якому вона росте. Коли ми щось любимо, ми його не вбиваємо, ми даємо йому проростати, пускати коріння, розмножуватися. І, власне, для мене це теж про любов. Коли ти, не годуючи своє его, ти залишаєш все як є. Ау! Ігор.
Оба!
Я дурко. Насправді я роблю, що хочу. В межах закону, якщо це не порушує чиїсь кордони і чийсь комфорт. Якщо мені хочеться це робити, я це буду робити. Вау! Пом. Фрістайло.
Я записую.
Якщо ви думаєте, що це вам жарти, ну це не жарти. Тут течія, я вам кажу, мама рідна. Може, тут ведмідь якийсь живе. І такі прогулянки дуже сильно допомагають відновлювати свій внутрішній ресурс і відпочити. Правда. Я пішла.
Albo i więcej.
Що, Настенька, втомилась?
Ну, трохи втомилася, але це приємно втома.